Доброго дня, вітаю всіх на каналі Автодилер. Сьогодні в продажі з'являється Cadillac Escalade дві тисячі шістнадцятого року випуску в Україні, дві тисячі сімнадцятого року в Америці. Ось так автомобіль виглядає по колу. Автомобіль в дуже гарному білому перламутровому кольорі. Передня частина автомобіля, бампер, фари, частина крил, капота, також стійка, заклеєні в бронеплівку. Безключовий доступ на всі чотири двері, сліпі зони, преміальна акустика Bose, пам'ять сидінь. Ось так автомобіль виглядає по салону. Бездротова зарядка також є в автомобілі. Камери триста шістдесят, також камера в зеркалі. Пробіг на автомобілі сто двадцять шість тисяч кілометрів. Ось так виглядає коробка передач. Ззаду у нас ось так виглядає салончик. Також є третій ряд сидінь, задній клімат-контроль, підігріви задніх сидінь, телевізор для пасажирів. Також забув сказати, є всі асистенти. Є всі асистенти в автомобілі, також підігріви, вентиляції, все необхідне, що має бути. Ось так, ще раз вам покажу його, він виглядає.